На Прикарпатті продовжують розслідування вибуху та пожежі нафтопроводу у селі Стримба, що на Надвірнянщині. Чотирьох постраждалих, з яких двоє дітей, на початку тижня доправили з лікарень Івано-Франківська до Центру термічної травми та пластичної хірургії Першого медоб'єднання Львова. А п'ятого жовтня їх евакуювали для подальшого лікування до Німеччини.
Стан чотирьох пацієнтів був оцінено як вкрай важкий, одного пацієнта як важкий. Проте найважчі були діти. В одинадцятирічного хлопчика було близько вісімдесяти опіків, з них сімдесят глибокі, восьмирічного хлопчика вісімдесят відсотків опіків, з них сімдесят п'ять глибокі. За чотири дні вдалося здійснити практично неможливе, враховуючи стан опіки, площі і все решта. Пацієнти були скеровані в Німеччину, в німецькі клініки. На даний час вони перебувають там. Стан однозначно є критично важкий, тому що це не одного дня роботи, і там далі продовжують боротися за життя і одужання наших пацієнтів, наші, наші медичні колеги.
Наразі частині родин постраждалих виплатили по п'ятдесят тисяч гривень компенсації.
На п'ять осіб збираються матеріали і, ну, спілкування сьогодні ще не подали люди, однак будуть подані і буде надана допомога. По будинку. Будинок має офіційні документи. І сьогодні спілкувався з Надвірнянським, з Надвірнянською, як то, О Т Г, правильно буде, і вони готують документи, буде надано. Там ще пошкоджений паркан і ще е, дещо, то подивимося вже на комі-, на розгляд комісії.
Ще по сімдесят тисяч гривень матеріальної допомоги кожному з постраждалих виділило нафтогазовидобувне управління «Надвірна Нафтогаз».
Вони м, оплатили більше ста тисяч послуг, які стосувалися лікування. Це війшло все, не тільки медикаменти, а те все, що стосувалося лікування. Вони мобілізують зараз ресурси і техніку для того, щоб зачистити там ситуацію, пов'язану з територією, де відбулася катастрофа. І я хочу сказати, що вони прийняли рішення, і ми це підтримуємо. Вони замінять повністю сімдесят метрів того трубопроводу, який прорвало. Там е, труба сто шістдесят вісім на вісім. Ну, що таке сто шістдесят вісім на вісім? Це товщина і товщина стінки вісім. Вони поміняють на сто шістдесят вісім на дванадцять. Тобто це буде товща, е, товщина стінки буде більша для того, щоб убезпечити від подальшого якогось аварійних ситуацій.
Також «Надвірна Нафтогаз» проведе дослідження питної води, а усю навколишню територію обіцяють привести до норми. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».